Доброго дня всім! Ви на каналі Кроляча фазенда. У цьому відео хочу розказати трохи про злучку кроликів. Наприкінці запису розкажу вам одну важливу пораду, тому раджу додивитись відео до кінця. Якщо вам сподобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Оскільки в мене в господарстві порода Каліфорнія, то мова йтиме саме про середні м'ясні породи. Насамперед хочу наголосити, що для спаровування відбираються здорові тварини. Вік самки під злучку у мене не менше 4 місяців, але і не більше 6 місяців. Зараз поясню чому. При годівлі повнораціонним кормом ПК є ризик ожиріння самки. З цією проблемою вже на своєму досвіді стикався, тому раджу звертати увагу наперед. Для Каліфорнії оптимальна вага близько 5 кг. У мене рекордсменка мала 5,7 кг, але потомства від неї, нажаль, не дочекався. Не помогли ні дієти, ні тритижневий вигул по кролятнику. Зараз маю ще одну таку кроличку, подивлюсь, що з того вийде. А от самки вагою від 4,5 до 5,3 кг працюють гарно. Щодо самця, то вік від 6 місяців і до 3 років. Краще комбінувати так, щоб був молодий самець і старша самка, або навпаки, старший самець, а молодша самка. Уникаємо близькокровного схрещення. Найбільш небажаними є спаровування особин з одного гнізда. Їхні нащадки будуть хворобливі і повільно ростимуть. Якщо кролиця вже мала кроленят, то віддати окролу, з моєї практики, краще почекати 30-60 днів. Пробував я і ущільнені окрола на 15-й день, і напівущільнені 21-й день. Але при такому промисловому підході доводиться дуже часто змінювати племінне стадо. Тому я даю трохи більше часу кроликам на відновлення. Усі наголошують, що правильно нести самку до кроля на запліднення, а не навпаки. Я так і роблю, хоча коли пробував навпаки, особливої різниці не побачив. Важливий момент. Ніколи не залишайте тварин у клітці самих при спаровуванні.
Витратьте тих 10 хвилин часу, переконайтеся, що запліднення відбулось, самець завалюється на бік з характерним писком. Запишіть дату злучки. На 5-7 день проводимо контрольну злучку. Якщо ви додивились відео до цього моменту, ви молодці, бо саме прийшов час для тої поради, про яку я згадував на початку відео. Отже, через 2 тижні після злучки проводиться пальпація самки. Часто початківці не знають, як це робити. Якщо чесно, і мені не завжди це вдається. Але є набагато простіший спосіб. Важите самку у день злучки, повторне зважування через 14 днів. Якщо є плюс 300-400 грам, все добре, чекаємо на поповнення орієнтовно на 31 день. У мене у господарстві найшвидше окріл був на 30-й день, найпізніше на 33-й. Ще хочу сказати, що вище йшла мова про природнє запліднення. Як на мене, для малих господарств воно підходить найкраще. Звісно, на великих фермах використовують штучне запліднення. Це дозволяє зекономити кошти на утриманні самців та унормувати календар ведення діяльності. Я маю на увазі одночасний окріл та, відповідно, одночасний забій великих партій молодняка. Дякую вам за перегляд. Нагадую ще раз про лайк та підписку. Здоров'я вам і вашим кролям. І слава Україні, слава її героям!